Сьогодні знову вимикали світло більше, ніж на 3 години. Але опару на хліб я замісювала без світла, тому що дріжджі з морозилки достала раніше, ще світло було, і дріжджі вже розморозилися, розтаяли. І хоч не хоч, а потрібно було замісити. Тому опару замісила. А зараз дали світло, я швидесенько замісила тісто, бо вже опара була готова. Вже почала осідати. Замісила швидесенько тісто на хліб. У мене до сих пор пере пральна машина з самого рання, тому що загрузила то я її на початку 9-ї, а світло вимкнули, і вона встала. Зараз дали світло, сподіваюся, доперем. Доперем, вивісим і будемо готувати їсти. Приїхав Вова з роботи. Я просила знайому, щоб вона з Мерефи привезла мені деякі ліки. Вона працює там в аптеці, тому що у нас ціни взагалі космос. І ось що я взяла: два хлоргексидина, аргосульфан і бетаметазон. От 474 гривні. Ця мазутка стоїть 73,20. Оця стоїть 314 гривень. І два хлоргексидина по 43,15. Все. Пів тисячі, як з куста. А хлібець мій сьогодні в нас не вийшов. Низенький дуже. Перекис. Я вже дістала дріжджі з морозилки. Вони розтаяли і погасили світло. Вибору не було, прийшлось все рівно замісювати, опару ставити. Я сподівалася, що його дадуть так, як обіцяли, через 2 години. Але його не дали через 2 години, дали через 3 з гаком. І опара перекисла. І хлібець у формах підійшов не дуже. Буває і таке. А що зробиш? Ну, а тут наша сьогоднішня вечеря. Наша підливка, перелила у більшу каструльку, тому що невдобно було мішати.
Наша підливка стушилася. Зварила рисової кашки. Захотілося саме такої глизявої, не розсипчатої, як плов, а просто рис із маслицем. І достала солені рижики, ті, що ми з вами солили. Помастила з цибулькою, з олійкою. Ось така в нас буде вечеря. А вам хочу побажати мирної, спокійної ночі, гарних снів. Дякую вам всім за підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Хто підписаний, дякую за лайки, вподобайки. Оставайтеся з нами. Ми вас всіх цілуємо, любимо, обіймаємо міцно. І надалі будемо знімати наші відео про звичайне життя звичайної родини у звичайному селі. Бувайте, до завтра. Всім па-па!